Доброго дня, діти! Знаю, що ви всі дуже любите тварин. І диких, і свійських, а особливо тих, що живуть у вас вдома. У мене є підбірка зображень незвичайних тварин, портрети яких ви можете створити самостійно. Погляньте, які вони чудові! Зацікавились? А давайте я зараз навчу вас, як виконати такі чудові роботи.
Для виконання сьогоднішньої роботи я взяла аркуш паперу А5 розміру. Колір вибираєте самі, але найбільше мені підходить зараз темний папір, тому я взяла фіолетовий. Фарба в мене біла, а ви можете вибрати, яку захочете іншого кольору, теж бажано світлого, якщо фон буде темний. Склянка з водою, пензлик, серветка, а також деталі для оформлення готової роботи. То що ж, розпочнемо. Я беру папір, повертаю його до себе вузькою частиною і згинаю навпіл, суміщаючи кути і роблячи чітку лінію згину. Ось так. Розкриваю його, а тепер починається найцікавіше. Пензлик я пускаю в воду і потім набираю фарбу. Фарба у нас не дуже рідка і не дуже густа, а така, щоб вона могла залишати після себе краплинку. І довільно капаю на свій аркуш 5, 6 або скільки ви захочете краплинок, намагаючись, щоб вони розмістились в центрі аркуша. Ось так. Нічого не зрозуміло. А тепер подивимося, як будемо отримувати готове зображення. Я згинаю аркуш і тепер, притискаючи його однією стороною до іншої, починаю пальцем розгладжувати фарбу, яка знаходиться всередині. Ось так. Цю роботу можуть виконати дітки самі, а можуть з допомогою тата чи мами. Ну що ж, А тепер найцікавіше. Зараз ми відкриємо аркуш і побачимо, що ж у нас там таке вийшло. Ось дивіться, якесь чудернацьке, але в той же час вже на щось схоже зображення. Кожен може придумати свою відповідь на це запитання. Мені здається, що це якийсь лісовий звір. І що він зовсім-зовсім не страшний. А для того, щоб мої здогадки підтвердились, ось тепер я беру свої деталі, які я приготувала зарані, і можу ось так прикласти їх на зображення. Краще це робити, коли вже висохне фарба. Але і зараз видно, що ми отримали зображення чи то собачки, чи то ведмедика, чи може якогось іншого звіра. Це вже дітки вирішать самі. Ну, мені сподобалась ця робота. А тепер цікаво дізнатись, що вийде у вас. І саме яку тварину побачать у такому зображенні ваші малюки. Успіху вам!